Мої вітання! Борошно, вода і сіль. Лаваш – це дуже просто. Так, є нюанси, про які я сьогодні вам розповім, нічого складного. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Борошно 350 грамів. Я використовую вищий гатунок, можна використовувати першого гатунку, можна поєднати 50 на 50, також можна зробити з цільнозерновим, також 50 на 50 або частинку. Загалом експериментуйте. Гаряча вода 230 мл. Закипіла, я налила. Чайна ложка солі, чайна ложка цукру за бажанням, я додаю смак інший. І 2 чайні ложки олії, будь-якої я використовую соняшникову олію. Яка олія буде, неважливо. Поєднайте і розчиніть, будь ласка, сіль з цукром. Все заливаю в борошно, замішую тісто. Спочатку якоюсь лопаткою, щоб не було гаряче ручкам, а потім вже ручками домішаю. Все дуже просто. Тісто буде доволі м'яким, але так і має бути. Борошна, якщо ви бачите, прям тісто у вас пливе, ну, столову ложку максимум, більше не давайте. Зверніть увагу, наскільки м'яке тісто. Навіть трошечки, бачите, прилипає ледь-ледь, але швиденько все збирається докупи. Це за рахунок гарячої води, звичайно. Ось таким тісто має бути. До 5 хвилин повний процес замісу зайняв. Обов'язково накриваю плівкою, щоб тісто не завітрювалось, і залишаю хвилин на 25, на 30, хай відпочине, ще й охолоне. Через 25-30 хвилин, це вже залежить від часу, скільки ви маєте. Тепер велика кількість борошна, інакше буде трошки прилипати. А поділити залежить від того, на чому ви будете його випікати, на якій поверхні. Лаваш, як правило, випікається на таких великих листах. Навіть знаю, випікають на деко, я не буду випікати на деко, буду випікати просто на пательні. У мене велика пательня, 28 см в діаметрі, я буду на ній випікати. А я поділю на 10 частин, можна на 10, 12, 16, на скільки вам, я ж кажу, залежить від того, який буде розмір лаваша. Я ділю приблизно на 10 однакових частинок. Десь менше, десь більше, це вже не так важливо. Я ж не на продаж роблю для себе. Все, тепер обов'язково не нехтуйте цим моментом, округляю кожен шматочок і відкладаю. Трошки незручно, бо вони маленькі, ці шматочки, але ось так роблю кульки і відкладаю.
Завжди, коли ми розрізаємо тісто, обов'язково треба потім зібрати кожен шматочок докупи. Ось так. І використовуйте велику кількість борошна. Все. Накриваю обов'язково плівкою, щоб не завітрювалось, і залишаю хвилин на 7-10, не більше 10, не треба там більше 10, тісто дуже м'яке. Велика кількість борошна, велика кількість борошна. І починаєте розкачувати кожен шматочок тоненько-тоненько. Дивіться, сильно не тисніть на качалку, а вона має прям так ковзати, ні, ніжно, ніжно її так, не треба прям душити те тісто, не потрібно. Обережно, ніжно, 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 наче як гладите те тісто, а не душите його. І все. І гарненько все вийде. І велику кількість борошна. Все, бачите? Ось таке м'якеньке, гарненьке, як тканина. Ходімо смажити. Я гарненько розігріла пательню, дуже так хорошо, нагрів вище середнього і починаю випікати. А тепер слідкуйте за руками. Викладаєте тісто і відразу перевертаєте. Це важливо, це перший нюанс. І назад перевертаєте. Для чого я це роблю? Для того, щоб не утворювалися ці, знаєте, такі великі бульки, які потім починають підгорати, а потім в ітогі вони ламаються і утворюють такі собі дірки в лаваші. Не люблю. Має бути купа маленьких бульбашок, а не ось ці величезні. І отак він дуже швидко смажиться, печеться, не знаю, смажиться, <laughs> печеться цей лаваш. І отак перевертаєте, перевертаєте, і все гарненько, швиденько випікається. Заздалегідь зробіть, він так швидко випікається. Вода. Оприскую водою і накриваю рушником. Це важливо, щоб він був м'якеньким. А заздалегідь розкачайте декілька, бо випікається дуже швидко, щоб у вас просто так не стояла пательня і не грілась. І починайте випікати. Там випікається, там розкачуєте, швиденько-швиденько все дуже робиться. І ось так випікаєте, бачите? Не засмажуйте сильно. Бо, як правило, ці засмажені шматочки, частинки, вони такі сухі і негарні. Ось такий він класний, м'якенький, смачненький, за рахунок цукру він прям і солі, він має смак, він не просто, знаєте, прісний, як папір. <laughs> Ні, смачний і гарний лаваш. Як я його зберігаю? Так як лаваш, ми його сприскуємо водою, щільно закриваємо, він довго не зберігається, максимум 2 доби, і потім в будь-якому почне йти пліснява, бо там волого і нічого не провітрюється. Тож, або його з'їдайте максимум за 2 дні, або в морозилку. Ось так його в пакетик закрили і в морозильну камеру. Там пліснява не піде, а ви будете його там тиждень-два їсти. І, як завжди, смачного!